Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
В Україні шоста вечора у марафоні новини. Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Херсонщина потерпає через російську агресію. Сьогодні окупанти прицільно вдарили по перинатальному центру у Херсоні. На той момент там тривали пологи, минулося без потерпілих. Впродовж останніх днів російські окупанти інтенсивно атакували Херсонську ТЕЦ, били дронами, артилерією та іншими видами озброєння, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
Попри вжиті заходи для захисту, приміщення і обладнання станції зазнали дуже серйозних руйнувань. Через це роботу ТЕЦ призупинено. Без тепла зараз залишилось, можна сказати, п'ятдесят відсотків Херсону, чотириста сімдесят будинків, це понад сорок з половиною тисяч абонентів. І варто розуміти, що Херсон знаходиться на лінії фронту, ворог стоїть всього в декілька кілометрів від нас і постійно обстрілює місто. Тож нині спрогнозувати терміни відновлювальних робіт просто неможливо.
На Дніпропетровщині п'ятнадцять поранених за останні кілька днів і понад двісті атак на добу. Ворог не припиняє терор Нікополя, вулиці райцентру стають все більш безлюдними. Наслідки атак місцеві намагаються встигнути усунути між тривогами. Більше у матеріалі Олени Мендалюк.
У Нікополі майже безперервно лунають вибухи, і на цьому фоні працює будівельна техніка. Місцеві затуляють вибиті вікна після попередніх обстрілів. Пані Валентина чекає на спеціальні щити. В оселі пенсіонерки вибухова хвиля вибила всі шибки. Снаряд прилетів у двір.
Вони майже годину після цього ще стріляли. Оце це прилетіло, а потім ми вже виглянули, і там стріляло, і тут, і ззаді, і, і аж до, до транспортної долетіло було.
Пані Людмила з чоловіком прибирають квартиру від розбитого скла. Вікна вилетіли на балконі та у спальні.
Ну, навірно, підвал. Це благо те, що він у підвал прилетів. Якби прилетів він біля підвалу, то тут би й дома цього не було. Це ж вже не перший раз прилітає цей снаряд. Цей район там в началі першого під'їзду був. Ми теж живемо на Новопавловці, там, ну як живемо, ми і тут, і там, в общем, то нас дом розбило повністю.
До двохсот ворожих атак на добу зазнає Нікопольський район. Більшість із них припадає на районний центр. Вулиці тут напівпорожні, адже напад російських безпілотників може статися будь-коли.
Да. Вот я вся, ну, всегда так вот это сердце. Таблеточки надо бежать сейчас в рот, а потом я успокаиваюсь.
Майже сорок щитів О С Б для розбитих вікон розпиляв пан Вадим із напарником. Їх спрямувала комунальна служба. Чоловіки працюють безперервно, хоча вибухи лунають зовсім поруч, адже якщо постійно ховатися, робота геть стане. Чоловік показує на телефоні, як за їхніми бригадами полюють російські дрони.
Не припиняє роботу і пані Наталія. Вона працює двірником і теж допомагає прибирати наслідки обстрілів. Зізнається, часом буває страшно.
Жужжить там під під'їзд стану, двері ж всі закриті, ну і все. А так, ну, звісно, тут кожен день.
А частенько бувало таке?
Ну а що, виходжу, виходжу, ну а що, два-три рази на неділю.
Аби убезпечити людей у місті, біля зупинок зводять укриття.
Небезпечно. Ну, це ж таки виходимо, поки швидко працюю, не стріляють, тому що на похорони їду. Оце так і, і так і всі люди, бистренько, тому що, ви ж бачите, вийшла жінка, просто йшла по вулиці, і снаряд упав на смерть.
Додатково на дорогах Нікополя облаштовують шлях життя вздовж проїжджої частини, натягують антидронові сітки. Будівельники саме монтують опори. Наразі роботи ведуть у найбільш небезпечних місцях, де великий трафік, над дорогами, на зупинках тощо.
Ми виконуємо ці роботи там, де нам дозволяє безпекова ситуація, тому що не всі райони ми можемо залучати техніку, людей.
Ми дуже це, цього чекали і надіємося, що це нам хоч якось допоможе.
Утім, влада застерігає, сітки не панацея, ворог підступний, гатить із артилерії. За останню добу в Нікополі через обстріли поранення дістали понад десять людей, серед них дитина десять років. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал ІНТЕР, Марафон, Єдині новини.
Ситуація з природним газом складна, але контрольована. В Україні до опалення підключено майже сто відсотків житлового фонду, включно з прифронтовими регіонами. Про таке повідомили посадовці «Нафтогазу» та Міністерства енергетики. Для стабільного опалювального сезону Україні потрібно імпортувати ще близько чотирьох з половиною мільярдів кубів газу. На це необхідно два мільярди євро, заявили у «Нафтогазі».
По об'єктах газотранспортної і газогазової інфраструктурної системи, в принципі, ударів з початку жовтня тільки масованих було більше десяти. Останні були там позавчора ввечері і, і вранці. І воно відбувається постійно, просто ви бачите або чуєте про наймасовіше. На прикладі, наприклад, в Харківській області з початку року ударів було більше п'ятисот. В умовах всіх цих ударів нам ми змушені працювати з багатьма сценаріями можливими і імпортуємо з усіх, з усіх можливих напрямів через всі інтерконектори. Нам потрібно буде приблизно там до двох мільярдів, один цілих дев'ять десятих мільярдів євро для імпорту, приблизно чотири цілих чотири десятих додаткових мільярдів кубічних метрів. Більше сімдесят відсотків наявного фінансування у нас є, ми його покриваємо і працюємо далі для того, щоб повністю закрити дефіцит цього фінансування.
Еммануель Макрон у Китаї запропонував мораторій на російські удари по енергетиці України. Про це президент Франції заявив під час спільної прес-конференції із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Зокрема, Макрон порадив голові К Н Р вплинути на Росію, щоби та припинила атаки на українську енергетичну інфраструктуру, щонайменше до завершення зимового періоду. Макрон наголосив, що війна в Україні створює загрозу європейській безпеці та підриває міжнародний порядок, побудований на верховенстві права, і закликав Сі Цзіньпіна працювати над тим, щоб мир в Україні був справедливим, тривалим і не дозволив повторення війни.
Я сподіваюся, що Китай приєднається до нашого заклику та зусиль з досягнення, як мінімум, якнайшвидшого припинення вогню в Україні у формі мораторію на удари по критично важливих об'єктах інфраструктури.
Pourra se joindre à notre appel, à nos efforts pour parvenir dans les meilleurs délais, à tout le moins à un cessez-le-feu sous la forme d'un moratoire sur les frappes visant les infrastructures critiques. C'est clé pour l'hiver qui vient.
Це має ключове значення майбутньої зими, оскільки цивільна інфраструктура, зокрема енергетична, як і раніше, перебуває під російськими обстрілами.
Puis, les infrastructures civiles et en particulier énergétiques, sont toujours sous le feu russe, mais plus largement que nous arriverons à, à œuvrer ensemble pour cette paix juste et durable, c'est-à-dire respectueuse du droit international.
Але в більш широкому розумінні ми повинні працювати разом для досягнення справедливого та міцного миру, в якому сторони будуть дотримуватися норм міжнародного права.
L'Europe et la Chine ont un rôle à jouer pour avec d'autres partenaires.
Більше ста тридцяти бойових зіткнень на фронті від початку доби. Як повідомляє Генштаб, сорок шість разів окупанти атакували на Покровському напрямку. Сили оборони стримують натиск та зупинили сорок штурмів. Тривають пошуково-ударні дії у районі міста Покровськ. Ворог тисне і на інших ділянках. Докладніше у нашому огляді.
Загострилася ситуація у Вовчанську. Ворог намагається просунутись. Українські захисники стійко утримують позиції. Впевнено і злагоджено працюють пілоти еф пі ві-дронів дев'яносто першого батальйону. Окупанти ховаються за парканом, складають пороховий запас в посадці, ставлять гармату подалі від очей, а наші знаходять все. Українська авіація знищила пункт керування Б П Л А у Вовчанську. Прикордонники підрозділу «Стрікс» дронами рознесли склад Б К, антенну зв'язку, генератор та укриття ворога на південно-слобожанському напрямку. Пташки бойової групи «Колібрі» сорок першої механізованої бригади щоразу приносять на своїх крилах вогонь туди, де укрився ворог, і залишають загарбників в темних норах. На Куп'янському відтинку продовжують роботу бійці бригади «Буревій». На відео підтверджені ураження живої сили, укриттів та еф пі ві-дронів противника. Знищено обладнання та елементи, які забезпечували роботу ворожих підрозділів і координацію їхніх дій.
Стріляють, черговий, запалили батку, дивись стрім. Давай, давай, давай. Туди.
Я бачу, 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 бачу.
Підбили нам батарейку, вона загорілася, але ми ще загорівші, навіть долетіли. Було круте піке.
Більша частина Куп'янська залишається під контролем українських військ. Окремі групи російських зайд тримаються в північних районах. Зокрема, зупиняють ворога і пілоти сто шістнадцятої О М Б Р.
Я спростовую ті слухи і розкази, що Куп'янськ вже під Російською Федерацією. Ні, такого немає. Вони заходять групами, групи тіряються, групи розбиваються, вони починають розбігатися хто куди, беруться в полон, або знищуються на місці.
На півночі та на північному сході від Куп'янська відбивають атаки ворога бійці сто п'ятдесят першої механізованої бригади. До сорока штурмів за добу зупиняють наші бійці на Лиманщині. Малими групами ворог намагається закріпитися на околицях Лиману. Прориву росіян тут немає, стверджують в третьому армійському корпусі. Зокрема, шістдесята та шістдесят третя бригади не дозволяють противнику зайти до міста. Це відео їхньої роботи. Після скидів вороже угрупування втрачає не лише боєздатність, а й можливість ідентифікації втрат. Третій корпус продовжує утримувати лінію оборони на зайнятих рубежах.
Хочу поблагодарить российского военкора Тимофея Ермакова. В своем телеграм-канале он рассказал о наших позициях. Благодаря этому украинцы нашли нас и взяли в плен. Они убили. Тимофей, ты спас наши жизни. Пиши еще, спаси других парней.
Нищать ворожу логістику на цьому напрямку і бійці підрозділу «Сігнум» п'ятдесят третьої О М Б Р. Вантажівки, уазики, квадро і мотоцикли розбирають усе, що трапляється на шляху. А дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» показала, як наземний дрон рятує залізних побратимів. Окупанти полюють на наші Н Р К. Задля евакуації роботів та збитих безпілотників вирушають їхні колеги. Оператори дронів корпусу «Азов» активно палять бронетехніку московитів на Добропільському відтинку. Ворог не припиняє спроб прорватися через наші порядки, але азовці напоготові. Покровський напрямок залишається найскладнішим на фронті. Ворог не зменшує тиску на місто та продовжує заходити малими групами. Під прикриттям туману намагається заїжджати технікою. Дронарі сьомого корпусу Д Ш В підірвали два танки на околицях Мирнограда. Один з них застряг у протитанковому рові, після чого колону швидко взяли під вогневий контроль. За результатами операції ворожі цілі знищені.
Ворог ув'яз у міських боях за Покровськ та наразі не може захопити місто з допомогою зброї, тому противник намагається посилити пропаганду та дезінформацію, маніпулюючи вигадками про нібито захоплення Покровська. Ситуація у нашій смузі відповідальності залишається складною. Ворог активно штурмує північну частину міста. Наші військові продовжують виконувати завдання з оборони Покровська, стримуючи просування росіян.
Кожна проведена українськими захисниками операція в Покровську – це приклад надзвичайної мужності. Ці кадри від бійців сил спецоперацій. Попри масовані обстріли індустріальних об'єктів на намагання ворога там закріпитися, оператори С С О знищили трьох окупантів, які висунулися до запланованої точки.
Хлопці контролювали з сектори з посадок, щоб ніхто не підійшов. Ми изучали його тут. І там якесь було укриття, можливо, підвал, можливо, ще щось.
На іншій ділянці тактична група провела зачистку на промисловому об'єкті. Під час розвідки з повітря оператори виявили противника, який інфільтрувався на територію шахти. Дочекавшись сприятливих погодних умов, група вирушила на виконання завдання. Далі чіткі дії за запланованим сценарієм та за підтримки розрахунків Б П Л А. Без втрат та досягнувши результату, воїни С С О повернулись на базу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Ворожий винищувач Міг двадцять дев'ять знищили бійці спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки. Літак уразили на території військового аеродрому «Кача» у тимчасово окупованому Криму. Також наші оборонці ліквідували і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Симферополя. Нагадаю, у вересні гурівські примари вперше в історії спалили два російські протичовнові літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Мінус тисяча сто сорок окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон сто сімдесят сім тисяч триста сімдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч триста дев'яносто шість танків, двадцять три тисячі шістсот вісімдесят п'ять бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі вісімсот дев'ять артсистем, тисячу п'ятсот п'ятдесят шість ер ес зе ве та тисячу двісті п'ятдесят три засоби Пе Пе О. Знищили чотириста тридцять бойових літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят шість тисяч чотириста сімдесят шість безпілотників та чотири тисячі двадцять чотири крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад шістдесят вісім тисяч спецавтівок. Далі про наше спільне з вами досягнення. Два тижні тому бійці, які боронять Покровськ, звернулися до редакції «Подробиць» із проханням допомогти зібрати гроші на автомобіль. Без нього не можуть дістатися позицій, підвести боєкомплект, евакуювати поранених. І сьогодні дронарі чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», які нині зупиняють ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, звітують: збір закрито. Автомобіль придбали, а ми продовжимо і далі допомагати нашим захисникам. Реквізити у короткому звіті бійців.
Бажаємо міцного непохитного козацького здоров'я. Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телеканалу «Інтер» за вашу щедру підтримку збору на позашляховик. Ваші внески дали нам надійний повнопривідний джип, який гарантує швидкість і прохідність на бойових завданнях. Він підсилить роботу наших пілотів, дозволяючи нищити ворога безперервно. Запрошуємо приєднатись до наступного збору на авто. На передовій транспорт рятує життя і наближає перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Замість аудиторії – бліндаж. Боєць Національної гвардії за позивним «Професор» у свої п'ятдесят три керує розвідувальним дроном. До повномасштабного вторгнення він викладав математику. Каже, навіть у війську хоче нищити ворога розумом. Послухайте історію викладача на фронті.
Отримали нові дрони ПРО, треба подивитися, як вони літають.
Пілоту дрона з позивним «Професор» п'ятдесят три. Походження псевдоніма зрозуміле, адже воїн – кандидат наук. двадцять років свого життя він читав лекції і проводив практичні зі своїми студентами. Викладав математику.
Я пам'ятаю, що була якась така гнітюча тіш, тиша студентів, тобто ніхто нічого не питав і так далі. І я вирішив, хоча це трохи, може, не прямо в обов'язки викладачів входить, але я їм порадив, що, кажу, треба зберігати спокій, і кажу, то, що ви можете зробити, можете пройти курси там першої медичної допомоги.
Так професор згадує останнє заняття двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Невдовзі він отримав повістку і потрапив до другої галицької бригади Нацгвардії. Спершу виконував завдання в тилу.
І було відчуття, що ми тут не зовсім, якби, наші зусилля слабо наближають перемогу. Ну і коли з'явилася можливість вчитися на дронах, то я вирішив, що я хочу скористатися цією можливістю.
Протягом року відвідував школи дронарів, прагнув якнайшвидше на бойові рубежі. Як трапилася нагода, одразу ж перевівся до підрозділу Б П Л А «Лемберг». Минулого року була перша ротація. Відтоді професор керує розвідувальними дронами і вже став командиром відділення.
Багато роботи пілота – це, власне, не просто керувати мавіком. Тобі треба добре спланувати, перевірити всі технічні сторони, цікавитись постійно, що відбувається, бо воно все дуже динамічно змінюється. Потрібні системні підходи, я думаю, що це якось корелює з моїми професіональними навичками.
Нацгвардієць брав участь у боях за Вугледар. Разом з побратимами передавав дані про розташування ворожої артилерії і техніки.
Справді, в тих ситуаціях це питання хвилин навіть. Тобто виявити там техніку, яка не йде на штурм на п'ять хвилин пізніше, це, це дуже складно, тому що, знову ж таки, ми виявляємо, передаємо дані, треба якийсь мінімальний час, щоб зрозуміти, де це. Тоді, відповідно, артилерія має навестись, еф пі ві-пілоти мають вилетіти і встигнути долетіти.
Головне завдання професора – бути очима підрозділу. Щоб зберегти життя побратимам, треба тримати в небі пташку за будь-яких погодних умов. Злива чи сильний вітер, дрон все одно має бути в етері.
Ти як поведе при цьому дрон, ти не знаєш. І всі ті моменти, тобто це завжди був якийсь виклик, і не завжди добре для дрона закінчувався. Ну, але такі реалії.
Професор хоче повернутися назад до мирного життя у стіни університетських аудиторій. Тим часом студенти підтримують його підрозділ донатами, чекають і колеги. А щодо закінчення війни, у нього є власна думка.
Нас не очікують найближчим часом якісь дуже легкі часи, і навіть якщо в нас буде заморозка конфлікту е- з Московією, не факт, що вона довго, е- довго протримається, тому я хотів би, щоб люди приймали цю реальність.
Тож професор закликає приєднуватися до Лемберга другої Галицької бригади ен ге у. Він запевняє, якщо маєш бажання, то два-три тижні цілком достатньо, аби навчитися керувати безпілотником. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин готуємо на дев'ятнадцяту, а за мить марафон продовжує Олексій Фадєєв, і він готує включення з Вашингтону.
Так, буде включення з Вашингтону, будемо говорити про процес перемовин і, звісно, будемо говорити про фронт і буде збір.
Росіяни вербують іноземців та українців для здійснення диверсій у власних інтересах. Проаналізуємо це разом з Іваном Ступаком, військовим аналітиком. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Отже, пане Іване, британець-диверсант, чи є припущення, яким чином росіяни могли його завербувати? Так би мовити, на що тиснули?
Ой, та багато може бути обставин. Тут слідство повинно сказати, що саме було, але, ну, в першу чергу, саму першу чергу, найголовніше – це гроші. Можуть бути гроші, відверто. В дев'яноста випадках, в дев'яноста відсотках випадках це гроші. Десь більше, десь менше. Гроші завжди працюють. Якщо не працюють звичайні гроші, працюють великі гроші. Є так само ідейність. Є ідейні люди, на жаль, які щиро вірять, що Російська Федерація – це балет, Чехов, Лермонтов, матрьошки, все класно, все здорово, а все решта – то зло, яке йде з цинічного Заходу. Що в нього було підставою, підґрунтям для ось таких дій? Ну, ще раз, слідство повинно визначити, і це дуже важливо.
А ще це новачок, про який британці як ніхто краще знають. Скажіть нам, в яких ще європейських країнах росіяни ведуть таку вербувальну роботу, хто для них є вразлива ціль і наскільки може бути широкою мережа таких агентів-диверсантів?
Ну, дивіться, тут треба говорити про що? Про диверсантів саме на території Європи чи на території України? Це різні речі.
України. Будемо говорити щодо України.
Окей, вони шукають, по-перше, людей зсередини України. Їм важливі люди, які є всередині. Телеграм-канал – це найкращий, найефективніший, найробочий варіант. Багато людей, наших співгромадян, знаходяться там, і, в принципі, є декілька великих категорій людей, яких росіяни залучають до співробітництва. Перше – наркозалежні.
Зрозуміло, людина, яка потребує дози, вона готова на будь-що за навіть невеликі гроші. Чудовий контингент. Друге, люди, які принципово ненавидять все українське. Ну, на жаль, є у нас такі на території України, їм навіть грошей не потрібно, вони готові працювати з Росією і свідомо шукають такі канали. Третя категорія активно залучається – неповнолітні. Неповнолітні, на жаль, особливо під час там канікул, літніх, зимових, коли батьки не приділяють увагу, особливо коли, наприклад, родина вимушено переїхала, перемістилася з території, де ведуться бойові дії, наприклад, батько на фронті, мати на роботі, дитина сама по собі. Ну і, звісно, починаються тоді величезні-величезні проблеми. Така ж сама історія, якщо ми кажемо за людей наших, ну, наших взагалі людей на території Західної Європи. Наші співгромадяни так само ніхто не відміняв. Є наші співгромадяни, які виїхали, наприклад, через Тису, от переплавли, одягнули костюм каченятка, да, надувний, переплили Тису, опинилися в Польщі, клас, все, Т Ц К немає, але гроші швидко закінчуються, робити щось треба, і починається пошук легких заробітків. Є криміналітет, тобто багато людей, яких, в принципі, можна шукати, які виконують будь-яку брудну роботу. Але чим важче завдання, тим круче спеціалізація людини, яка залучається, а їх не так вже і багато насправді.
Вбивство Андрія Парубія у світлі затримання британця-диверсанта, який, ймовірно, постачав зброю для цього вбивства, в якому виявлений російський слід. Які ваші припущення? От яку ціль росіяни переслідували цим вбивством?
А, дивіться, спробую пояснити. Опять, знову, це моє власне припущення, не претендую на стовідсоткову точність. На табло, користуючись футбольною термінологією, у, у під таких війнах а, спецслужб українських та російських, рахунок відверто, і це зараз не пропагандистські мотиви, не на користь Російської Федерації. Кількість вдалих ліквідацій українських спецслужб на території Російської Федерації, на окупованих територіях України, вона набагато переважає те, що зробили росіяни у нас. І звісно, що у Росії, ну, в спецслужбах є ось там певний свербіж, як так, Україна, яку створив Ленін, в них нічого немає, і вони роблять не тільки там десь там операція «Павутина», нічого собі. В Москві, Московська область, здавалося, під носом росіян багато там знищених, там і Ківа не дасть мені збрехати, і багато генералів російських підірвано. І у росіян дійсно свербіж, давайте ми хоч щось зробимо на території України, щоб хоч якось вирівняти рахунок на табло. І ось вони знаходять людей, які можуть виконати найпростіше завдання, і вбивають людей, які зараз не при владі, від рішення яких не залежить ухвалення або неухвалення великих державних рішень, але в минулому ці люди відігравали якесь, якісь вагомій ролі мали. І от, ну, от вони до цього спускаються, давайте вб'ємо когось, аби хоч якось закрити ще раз цей рахунок на віртуальному табло.
Зараз росіяни максимально активізувалися в інформаційному полі, вже втретє звітують про захоплення Куп'янська, Покровська, додали ще входження у Лиман, зважаючи на заяви іноземних журналістів та деяких посадовців у Сполучених Штатах Америки, бо деякі, здається, цьому вірять. Яку роль грають ці міста в переговорному процесі і чи дійсно маскарад із триколором у цих містах може переконати наших партнерів?
Ну, я впевнений, що це для цього і робиться, бо саме напередодні зустрічі з американською делегацією росіяни почали просто як з кулемета вистрілювати ці новини, що ми то взяли і це взяли. Господі, ну Куп'янськ, Покровськ, Вовчанськ – це маленькі міста, вони просто знесені, їх немає, це просто ground zero, нуль, нічого немає на поверхні. Але росіяни їх виставляють так, начебто це Берлін зразка дев'ятсот сорок, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, що от вони взяли все, всіх перемогли. І дійсно є величезна, величезне намагання переконати американців, що перемога саме на стороні росіян. Раз. І намагання показати, що не треба бути на стороні слабкого, навіть якщо слабкий, ну, в співвідношенні з росіянами, він є одночасно жертвою. Треба бути на стороні сильного і закрити очі на те, що сильний і є агресором. Ось на цьому вони грають. Я вам навіть більше скажу, коли американська делегація на чолі з паном Дрісколом, американським міністром е- армії, приїздила до України, до Києва, то наші військові говорять, вони зі старту, коли зайшли в приміщення, де мали зустріч, одразу почали накидати на українських військових термінологію і взагалі всі наративи, які є в російській стороні, в російській пропаганді, що ви відступаєте, у вас все погано, у вас всюди сипляться фронти, і нашим військовим довелося витратити, ну, тривалу період, доволі довгий період часу, щоб переконати американців, що все те, що ви говорите, це ви дивитесь на ситуацію російськими окулярами, через російські окуляри. А ситуація, вона так, можливо, не супер класна для нас, але не настільки погана, як ви собі це уявляєте.
Пане Іване, щодо розвідки Великобританії, такі цікаві цифри вони оприлюднили днями.
Так.
Листопад став найкривавішим для російської армії. Мова про втрати на добу більше тисячі військових. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні в Україну загальна кількість російських втрат досягла приблизно мільйона ста шістдесяти восьми тисяч осіб. Цьогоріч триста вісімдесят дві тисячі були ліквідовані або поранені. Росія велика, але такі втрати, як і коли будуть вони відчутні у наступальних спроможностях армії Р Ф?
Ну, дивіться, поки в них люди є, на жаль, поки є гроші, росіян, ну, росіян є за що затягувати до армії. Закінчився той прошарок ідейне, там, за Леніна, за победу, діди воювали, ну, такого вже все немає. Виключно йдуть найманці. Я їх тільки так і називаю, бо вони йдуть виключно за грошима, підписують контракти. Є, звісно, там когось примусово, але все одно це, по великому рахунку, найманство. За даними наших військових, кількість російського війська на території України останні місяці вона залишається плюс-мінус незмінною. На рівні сімсот десять, сімсот дванадцять, сімсот п'ятнадцять тисяч російських військових, незважаючи, що кожного місяця вони докидають по тридцять-тридцять п'ять тисяч росіян. Це означає, що зараз, принаймні станом на зараз, є таке собі плато. Скільки надходить, стільки і виходить. Ну, приблизно така кількість. Тому армія не збільшується. А, і це, як на мене, класний сигнал, але ще раз, ми ж повинні зважати, які втрати у нас, про це ніхто не говорить, але вони є. Я хочу, щоб ваша аудиторія розуміла, якою ціною дається навіть стримування росіян у ті останні чотирнадцять місяців, хоча б навколо міста Покровська. Це величезна втрата для України.
Пане Іване, я вам вдячна за те, що знайшли час для спілкування. Це був Іван Ступак, військовий аналітик.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.